Друзья, с вами я, Флукер. Це новий ролик. Сегодня я буду грати у Майнкрафт карту. Ну, ви зараз бачите це все і думаєте, що це таке, що це таке. Але я вам скажу, я сьогодні буду вирушати у мир, який состоїть із всіх алмазів. Он бачите, тут алмазна кірка, сразу оце поджигать, щоб спеціально портала поджиг. А і всякі там помнички. Он житель. Конечно, не знаю, що тут житель робить. Я воно взяв, скачав цю карту і сразу же починав знімати. Я нічого не дивився, не заходив, не поджигав, вообще нічого. Я навіть не знаю, чи його можна ламати. Ну, то, ребята, будемо смотреть. Так що зараз запасайтесь едой і смотрите цей, цей від, відос. Да, і ще хочу сказати, е, вибачте, що не було просто оцього ві- відео. Бо, як сказати, знаєте, що зараз я ще школь, я ще школьник, я ходжу до школи, то мені трохи сложно знімати відос, бо в мене багато справ. Ну, то я так думаю, кожен школьник знає. От, ребята, і угадайте, як мене звати насправді. Ну, наприклад, як мене можуть звати? Ого, яка кірка, на скільки урона. п'ять урона, ну такое, знаєте, будемо поджигати. Все, взяли тут сундук. Що тут? Тут вибух нічного бачення. Ну, давайте візьмемо нічне бачення. Ну, ось таке, так думаю, взяти, там корови бігають. Так, а що ти? А, треба жувати. Ну, вон. Просто так. Давайте поджигаємо і плигаємо. Так, закидаємо, закидаємо мене. Я чесно не знаю, вдруг тут щось таке, бо я не знаю. Щас так, так, вийди, вийди. Ребята, ребята, я вже тут заспавнився. Хух, ребята, дивіться. Ребята, смотрите, тут маяки. Дерево з алмазу, ребята, дивіться. Маяки, алмазний голем. Я за алмазний голем я не буду битися. А що, ось такі я можу добути. Вау, як я швидко добуваю алмази. Ох, так зараз всі добув би алмази, ребята, дивіться, як. Ну, це відос заслужує лайка. Давайте на цьому відео наберемо сім лайка і випустить друга часть, як я буду тут виживати, як я тут буду щось робити, щось купати. Дивіться, як тут класно. Ребята, так класно. Знаєте, скільки тут алмаз? В смысле? Воно ж має, дивіться, як це ж має воно зламатися, я не понимаю. Дивіться, який вогонь. Фух, не буду. Лучше потушу. Дивіться. А в смысле, така кірка, блін? Интересно, її що треба переплавляти? Не знаю, не знаю. Алмазний гу... Фух, мені здалося, що деякі. Давайте я голему. Ні, не буду бити, а вдруг вони всі збіжаться на мене, так що. Ні-ні-ні-ні-ні, я лучше не буду. Дивіться, як тут все круто. Ми можемо кругом, що хоче. Бачите? Лайки, якщо ви хочете, щоб я тут виживав. Я візьму там всяке дерево сюди і буду тут строїти дома з алмазу. О, давайте зараз добудемо на дома алмазну. Дивіться, який крутий відос. Треба поставити точно, що лайка. І про підписку не забудьте. І на колокольчик не, не забувайте нажимати, щоб, щоб приходили вам смс, коли мої відоси приходять. Так. Хух, то, ребята, жесть. А, а як маякам? Я скоро добуду маяка.
М, Достаточно скоро. Достаточно скоро. Так, я так думаю, нічого такого не буде. Ей, маяк випав. <laughs> Він же знає, чи маяк випав. Давайте так. Так багато, багато добудемо. Так, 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 хотілося, чуть би не впав. Так. Ребята, хочу вам спитати, а ви граєте у Бравл Stars? Я Brawl Stars граю, звісно, да, в мене мало кубків, бо я недовго його граю. Ось такі я граю, ну, місяць, три місяці, приблизно так десь. Маю п'ять тисяч кубків. Ребята, напишіть, які у вас у Бравл Старсі кубків. Мені інтересно буде почитати. Так, я так думаю, які можна. Ні, не буду ламати, а вдруг щось там зробиться щось. Давайте ще цього дерева понадобу- понадобуваємо. Це жесть, ребята. Капець, крутой відосик. Все з алмазу. І це я не строю, ребята. Це все карта, це хтось строїть, бачите тут. У мене кругом, що хоче бути. Тут інтересно, тут безконечний. Тут, мабуть, ребята, безконечний. А представте, якщо реально от безконечний, стопудово, я кажу. Це безконечне тут все так і змогли. Представте, як тут класно виживати. О, портал. Ні, тут не безконечне. Так. Значить, йдемо десь тут вдома построїмо. Як ви думаєте, де, де дома построїть? Я так думаю, десь приблизно тут. Построїмо дома, зараз порівняємо це все. І будемо строїти. Отак. Тут, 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 тут. Тут і тут. Звісно, трохи багато трачу. Ну нічого, в принципі, тут алмазу багато. Лайк, ребята, если хочете собі такого дома алмазного. Козыря я построю. Так, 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 так. Ребята, я ж вспомнив, можна ж де, де воно портал зробити, щоб маяк світився. А що вроде би те- там те, що ще треба? Чи не треба, ребята? Я вже чесно не пам'ятаю, я не знаю, коли останній раз щось був із цими із, із маяками. Так, давайте зараз будемо достроїти. Я вже майже достроїв дома. Ну да, я не професіонал, конечно, в строєнні. Ну, щось то є. Ламаємо. Бачите, підписана кірка. Інтересно, а як підписувати якісь блоки чи що? Інтересно, я не знаю, я не вмію ще підписувати якось блоки. О, дивіться, як чітко. Знаєте, що я хочу ще зробити? Окна зробити. Отак. Чик. Е. А, ну да, це близько, що знаєш. То воно пропаде. Ну, отак. Е, блін. Так, наприклад, отак ще зроблю отакою стіну. Я придумав, що треба зробити. Отак зроблю і отак. Так, так, так. Все. Класно, ребята. Так, давайте так зробимо. Ну, в принципі, не знаю, хай тако буде. Класно вообще. Так, давайте ще алмаз подобовуємо. Ребята, скільки це ж все мир состоится, считайте, э, все Майнкрафт. Так, так, так. І це так, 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 так. І це от так, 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 так. Все. Ну, чітко, чітко, чітко. Давайте так зробимо. Ну, двері не буду робити. Ну, але ж чітко, ребята, скажіть.
Так, знаєте що? Интересно, вже кончається зелье. Моє ще зі... О, вісім секунд, вісім секунд. Треба викинути. Все, кинув я нове. Моє шість минут. В смысле чотири минути? Це ж на шість минут. Я, мабуть, по себе. Треба под себе кидати отак. І все наш. Потім, ребята, пойдемо і ще візьмемо. Давайте подивимося, що це насправді. Мені кажется, що безконечно. Вау, ребята, дивіться. Скільки все, аби голема не стукне було. Ребята, і тут випадають, знаєте, має такі штуки випадають, типа, що як добуваєш, добуваєш це в ендер, як в ендер, типа, як виживаєте в Майнкрафті, добуваєте цього, щоб якийсь світящий, світлящий блок, це те саме. Ребят, ну це обзор вообще интересно. Так що не, не треба прогортувати. Я, звісно, не хочу битися з големом. Я так бачу, вони сильні, вони там качки, блін, вони не прості. Вони всі як на мене навалять, так. Е, тут нічого, давайте будемо ходити. Ребята, вообще жесть, як интересно. Я б ті. Що? Діамант голем. Геть підписаний. Фу, капець, ребята, я так думаю, зараз пойду на свою хату, або ще можна побігти. Ні, ну тут, мабуть, не безкінечний, бо якби безконечний, бо то це. Ні, ну може безконечний, я ж не буду перевіряти. Я вдруг здесь гублюсь. Ні, все не безконечний, да. То такі, як сказати, то почти безконечний. Але, ребята, але крутий відос. Так. Так, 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 і, ребята, не забувайте писати нікнейми в Brawl Stars. І може, як я з вами заграю, то я вам кину заявку. Якщо не йду, звісно, ви вас когось. Так, давайте можна навіть паркур строїть. Одо мій дом. Так, підбігаємо до мого дома. Мірський ліхтар. Так, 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 так. Морський ліхтар. Неправильно прочитав? О, ребята, красота. Так какая. І останній блок такой. Ще моя зіра зараз скоро кончиться, ну нічого. В принципі, так думаю, нічого такого. Дуже. О, моя, так думаю. Поставлю і включаю скорость. В смысле, скорость за що? Опыт мені треба. Блин. Опыт, да. Треба щось би опыт. Або знаєте, що я, я так думаю, що, що можна і отак зробити. І пластинова яка. І так ложить. Наламати на быстрость. О, все, ребята. Все, тепер я быстро. Маю бути быстро.
Так, ще скачаю швидкість. Швидкість. Отак. Все, точно тепер швидкий. Так, все, ладно, за- а за цей блок. О, ні, можу. Візьмемо пригучість. Отак, пригучість взяти. Ем, нічого не відчув. Так, значить, ось це покласти одно, брати швидкість, швидкість, алмазик на швидкість. Так. Не знаю, ребята, чесно. Фух, интересно, ребята, интересно. Давайте зараз пере... перейду в портал опять там. Я сказати, там побачу щось, подивлюся. Опять вам все це покажу. І знаєте, де я насправді? Десь ми заспавнимо. Зараз подивимось все кругом, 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 все посмотрим. Не, ну, ребята, чіткий відос. Чітко, чітко. Ой-ой-ой, треба вийти. Ой-ой-ой. Ще десять минут відос. Так, заходимо сюди. І дивіться, яка файна деревня. Вау, ребята, бачите? Чітко, чітко. Знаєте, де, с- де я спочатку заспавнився тут, о, потім не різко телепортувало туди о. Де я не вспів запись включити, як воно туди зразу тепехнуло мені. Так, давайте що тут можемо зламати, подивитися щось тут. Ей, ребята. Я можу вибратися? В смысле? Не, ребята, я не можу вибратися. Погано. Блин. Тут я назавжди, мабуть. А я тут можу хоча б откопатися якось. Ребята, це жесть. Це капець, яка жесть. Що не було? Вдруг тут э, просто ні, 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 ні. Так, думаю, ребята, буду на цьому вже скоро заканчивать. Якщо ви хочете продовження, треба сім лайків. Це, ну, нас вже більше, нас вже двадцять. Колись я просив п'ять підписчиків, шість, п'ять, шість лайків. Вот бронька, ребята, наша бронька, ура! Тут треба сундуки навіть можна знаходити. Я зараз понаходимо чуть-чуть сундуков і буду заканчивать на цьому. Чесно, кірка так само ламає. Ні, о, ні, якось трохи быстро. Або ні. Либо так було, либо я не знаю. Так. А де мої алмази? Всі мої алмазики. Можу навіть зараз собі алмазку скрафтити. Точно зараз собі алмазку скрафчу. Буду бігати алмазик. Оця бронька, така птіж, птіж, птіж викинемо. Вона мені не надо. Тут зараз так. Заберчик мені не надо, буду заканчивать в алмазі. Ну, меч, ну хай буде меч так. Так думаю, ой, блін, або вже викину меча, то значить мені треба побольше. Дерева, так, ставимо верстака. Що там свинка? Що у тебе норм? Палки крафтимо. Палки, так, перекрафчуємо. І меч. Меч, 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 меч. Алмазний меч.
Можна інструменти якісь алмазні. Наприклад, можна лопату алмазну. Там кірку або на кірку не хватає. Або знаю, зараз буде хватати. Так, беремо за кірку. Ні, ми наша мені кірка, якщо вона є. Мотигу, мені мотига треба в деревню. Мотигу зроблю одну. Кірка, мотига, лопата. Ну, все, в принципі. Так. І будемо броньку крафтити. От так, спочатку крафтимо. Так, тепер так, тепер. Ой-ой-ой. Да, ні. Так, от тепер ботиночки. Так. І шапка. Так, так, так. І от так якось так. От так, все, я собі алмазку скрафтив. Чик, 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 э, чик, все. Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами я был Флукер. Всем пока. Пока-пока.